Духовна війна. Дорогі мої, серце мліє ворожку слухаючи, як співалося у популярному радянському кінофільмі, і люди охоче занурюються у світ таємничого. Більше того, цей світ таємничого постійно шукає спосіб, щоб якось включити церкву, медіуми і інші окультичні, окультисти з'являються в оточенні ікон, використовують церковні свічки для своїх маніпуляцій, іноді навіть говорять про себе як про людей віруючих і благочестивих. Для людини, далекої від церкви, це здається чимось цілком природнім, адже в церкві теж таємничо, напівтемрява звучать урочисті малозрозумілі слова. Але насправді церква не має нічого спільного зі світом таємничого з окультних телепередач. Більше того, цей світ абсолютно несумісний з християнством. Будь-яка окультна практика різко відкидається священним писанням. Не повинен знаходитись у тебе той, хто провадить сина свого або дочку свою через вогонь, віщун, знахар, ворожка, чаклун, чорнокнижник, що викликає духів, чарівник і той, хто викликає померлих. Бо мерзенний перед Господом усякий, хто робить це, і за ці всі мерзоти Господь Бог твій виганяє їх від лиця твого. Будь непорочним перед Господом Богом твоїм. Второзаконня вісімнадцять, десять, тринадцять. Щире навернення до Христа, дорогі мої, означає розрив з будь-якими формами окультизму, з будь-якими забобонами. Як ми читаємо у книзі Діянь апостольських, багато з тих, що увірували, приходили, сповідаючи і відкриваючи діла свої. А досить багато з тих, що займалися чародійством, зібравши свої книги, спалили перед усіма і склали ціну їх, і виявилося їх на п'ятдесят тисяч драхм. З такою силою зростало і міцніло слово Господнє. Діянь дев'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять. Рукописні книги були дуже дорогими, але люди, що навернулися до Господа, не захотіли їх продати, очевидно розуміючи, що цим вони дадуть іншим привід для гріха. А подивіться, як у нас, а в нас хтось там щось передає бабця внукові чи внучці.
У наш час це багато кому не зрозуміло, но злодійство або вбивство легко визнати гріхами. Вони завдають явної шкоди людям, їхньому майну чи життю. А в чому гріх медіумів, екстрасенсів і тому подібних людей? Хіба що не прямий? Людина, наприклад, поклалася на цілителів і упустила момент, коли могла б їй допомогти нормальна медицина. Нерозуміння тут пов'язане з тим, що церква і світські люди бачать людину і те, що для неї є благом, зовсім по-різному. Для людини, далекої від церкви, земне життя – це все, що в неї є, принаймні усе, що на що варто звертати увагу. Ворожіння і приворот – справа може й даремна, але не шкідлива. Та і раптом допоможе, чим біс не жартує, вирішити якісь проблеми із здоров'ям, грошима чи особистим життям. Церква ж бачить людину як істоту вічну. Кожен із нас покликані набути життя вічного і блаженного в Богові. Настане момент, коли ми переконаємося з невимовною радістю або невимовним жахом, що земне життя було дане нам для того, щоб війти до вічної радости. А тепер двері зачинилися, і ми назавжди виявилися по той інший бік, у раю або в пітьмі зовнішній. І окультизм позбавляє нас чогось нескінченно важливішого, ніж здоров'я або достаток. Він позбавляє нас миру з Богом. У битві, що вирує в духовному світі, ми виявляємося не на його боці. Бо духи, з якими шукають увійти до контакту медіуми, реальні, і це жахливо. Бо, як ми знаємо з біблійного откровення, це пропащі духи, повністю ворожі Богові і людині. Звичайно, було б несправедливо звинувачувати усіх медіумів у свідомому поклонінні бісам. У чому ж їх безумовно можна докорити? Так це у небажанні розібратися і зрозуміти, з ким же вони мають справу. Проста розсудливість вимагає задатися питаннями: якщо духовний світ реальний, що ми можемо знати про нього? З яких джерел? Звідки нам знати, що духи, які виходять на контакт з медіумами, бажають добра?
У світі людей бувають шахраї, навіть небезпечні вбивці, що уміють справити найприємніше враження. Чому б такими не бути і у світі духів? Тим більше, що церква ясно стверджує, що так воно і є. Намагаючись залізти в духовний світ з чорного ходу, ми зустрінемо не найкращих його мешканців. Церква – це не держава, дорогі мої, і вона не може заборонити одним людям знімати такі програми, а іншим їх дивитися. Але вона може нагадати про те, що займатися подібними речами означає ставити себе поза церквою Христовою і наражати свою душу на чималу небезпеку. Але для когось ця передача може послужити і до духовної користі, для тих людей, яких вона підштовхне наважитися встати на певний бік. Я вірний християнин, і я в цьому не братиму участь, не буду це знімати, це не дивитимуся, не буду розміщувати там рекламу і взагалі триматимуся від усього чим подалі. Бо Слово Боже називає це мерзотою, а я хочу бути непорочним перед Господом, Богом моїм. Божественний парадокс, у чому ж він полягає? Та в тому, дорогі мої, що Бог всемогутній, творець всього видимого і невидимого, але попри це він не здатен змінити серця людського, серця, з якого виходять лихі помисли, перелюбства, любодійства, вбивства, злодійство, здирства, лукавство, зради, ганебні вчинки, заздрісне око, богохульство, гордощі, безумство. Все це зло зсередини виходить і оскверняє людину. Марка сім, двадцять один, двадцять три. Лише сама людина здатна на переміну власного серця, звісно, за сприяння Божого. А сам Господь настільки шанує людську свободу, що робить себе безсилим у цьому питанні. І якщо Господь тут безсилий, тоді з чого люди взяли, що вони здатні власними зусиллями перемінити іншу людину? Але попри цей ніби очевидний факт, багато людей намагається перевиховати оточення, між іншим із доволі сумнівним результатом, якщо, ясна річ, не охолоджує їх запалу зі спроб змінити світ на краще.
Що можна порадити таким людям? Хіба що уважно перечитати наступні біблійні строки? І чому ж ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди, що є в оці твоєму, не відчуваєш? Або як скажеш братові твоєму, дай я витягну скалку з ока твого, коли колоду в твоїм оці не бачиш. Матея сім, три, п'ять. Тобто, щоб змінити світ на краще, треба самому, звичайно, з Божою допомогою ставати кращим, а не звертатися до ворожків. Інакше замість бажаного раю на землі знову вийде звести на окремій ділянці землі чергову філію пекла. Ясна річ, так реформувати не дослухатимуться до цих слів, адже вони так зайняті перелаштуванням світу, що їм немає діла до того, що кажуть, як на їх думку, недолугі віруючі. А якби дослухалися, мрії, мрії, тоді б дізналися цікаві для себе речі, запозичені з книги книг Біблії. Що було, те і буде, і що робилося, те і буде робитися, і немає нічого нового під сонцем. Книга Еклезіаста один дев'ять. Це стосовно, що їх новаторські задуми із перелаштуванням світу насправді не є чимось нечуваним чи новаторським. Або ж відкриють ще одну біблійну істину, якою поділився Христос зі своїми учнями, а в їх особах і з усіма нами. Я є лоза, а ви гілки. Хто перебуває в мені, і я у ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Івана п'ятнадцять п'ять. Хоча навряд чи новітні новатори дослухаються і до цих слів, бо в нас в теперішньому часі ще перед війною все можна почути, все і вперше, і вперше, і вперше, що не діялося, і все перше. А сам Біблія нам, дорогі, знову каже, немає нічого нового під сонцем. Надто великої про себе думки тримаються вони, що дослухатися до вірних та їх Біблії. Звідки про це знаємо? Немає нічого нового під сонцем. Як раніше не дослухалися, так і сьогодні не дослухаються. А якщо Бога живого не слухають, то і нас, простих смертних, не послухають. За біблійною аналогією, з відомою притчею про багача і Лазаря. Якщо Мойсея і пророків не слухають, то хоч би хто із мертвих воскрес не повірять. Луки шістнадцять тридцять один.
Тому на кінець, дорогі мої, що ж нехай не вірять, це їхнє право, яке не у праві забрати будь-хто з нас. Нам же вірним залишається пам'ятати слова, ясна річ, не взяті з праць чергового рятівника людства, який вважає, що добре знає, як змінити світ на краще, а знову ж таки з книги книг Біблії: всяка плоть, як трава, і всяка слава людська, як цвіт на траві, як засохне трава, і цвіт її отпаде. Слово ж Господнє перебуває повіки. Перше Петра один, двадцять чотири, двадцять п'ять. І на додачу до попереднього. Якщо хоч трохи можеш вірувати, все можливе віруючому. Марка дев'ять, двадцять три. Навіть зробити цей світ хоча б на дрібку, але все ще таки кращим, бо всякий, народжений від Бога, перемагає світ, і ця перемога ще перемогла світ, віра наша.
Існує прадавня християнська аксіома, яку часто висвітлювали святі отці церкви у своїх подвижницьких настановах. Вона виросла не з книжок, дорогі мої, а з досвіду багатьох святих. Є три основні рівні, на яких сили зла ведуть боротьбу або принаймні намагаються нам нашкодити. Перший рівень боротьби є доволі простий і очевидний. Сили зла розпалюють у самій людині вогонь пристрастей, тобто злі нахили душі. Вони добре відомі нам зі сторінок катехизму: гордість, заздрість, гнів, лінивство, нечистота, поміркованість, зневіра, марнославство, грошолюбство, а також безліч похідних від них гріхів. Якщо систематично впускати їх до серця, у людини устійнюється патологічна схильність до них. Така особа стає немов ув'язнена у рабство пристрастей, які, поневолюючи, проводять душу до вічної загибелі, якщо людина не вестиме з ними боротьбу і не буде каятися за них. Другий рівень є значно делікатнішим. Якщо хтось має серце, повне добрих намірів, чеснот, духовної наснаги і Божого Духа, біси використовують до таких набагато підступнішу тактику. Святі отці зазначають, що темні сили можуть налаштувати і підбурювати проти таких людей інших, зводити на них наклепи, переслідування, очорнення, щоби максимально вражати їх честь, дошкуляючи їм через приниження. Таких випадків
Агіографічній літературі зустрічаємо чимало. Більше того, деякі зі святих закінчували життя у цілковитій відкиненості, і лише після смерті Бог являв справжній зміст їх життя. Траплялося, що для таких осіб їх шлях видавався безсенсовним або навіть абсурдним, і лише іскра віри не дозволила свічаду їх душі поглинути в безнадії. Третій рівень цілком винятковий і радикально незвичний для більшості. Хто оглядав відому стрічку режисера Карло Карлея Падре Піо, то зауважив, що у кінці життя сам сатана безпощадно з'являвся і мучив подвижника, не дозволяв молитися, принижував, маніпулював ним. З точки зору християнської аскетики, Бог допускає такий досвід лише одиницям. Вважаю, кожен вірянин мав би розуміти важливі ази цього процесу. Духовна боротьба – це складна, драматична і виснажлива мандрівка тривалістю у життя. Це не романтична прогулянка літнім садом, а вузька стежка болю, колючок і хрестів. Цей процес часто схожий до складної математичної задачі з багатьма невідомими. На жаль, ми часто робимо поквапні і невірні висновки про себе і про осіб, що нас оточують. У цьому процесі часто відповідь приходить дуже згодом, у той час, як ми перед цим помилково бачили усе цілком не так. Бог відкриває прихований зміст нашого життя і непростої боротьби лише дуже згодом, показуючи, що на майбутнє варто бути дуже обережним у судженнях і висновках. Катехизм, дорогі мої, каже, що наслідки первородного гріха залишаються в людині і закликають до духовної боротьби. Духовна боротьба, про яку я розповідаю вам, це практика, яка має міцну біблійну основу. Ще старозавітній Йов сказав: хіба чоловік на землі не на службі військовій? Йова сім один. А святий Павло у листі до Ефесян прямо заохочує до духовної боротьби. Ось його слова. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і, все виконавши, витримати. Ефесян шість тринадцять. Про яке все йдеться? Переважно про наслідки первородного гріха. Як каже Катехизм Католицької церкви, наслідки первородного гріха лишаються в людині і закликають до духовної боротьби.
Ці наслідки такі: травма природних сил, тобто обмеження сил тіла і психіки притаманне всім людям. Друге – слабкість нашої людської природи, схильність до страждань, труднощі в отриманні знань, смертність. Третє – вроджена схильність до зла. Ці риси притаманні кожному з нас. Вони роблять духовну боротьбу внутрішньою, боротьбою, яку ми ведемо з собою, зокрема, зі своєю схильністю до зла, до гріха, через яку ми так легко грішимо, робимо особисті гріхи. За що ми духовно боремося? Кожна боротьба – це боротьба за щось. Духовна боротьба – це боротьба за зв'язок з Богом. Що ж нас з ним єднає? Очевидно, віра, надія і любов, як писав святий апостол Павло у першому посланні до Коринтян. Всі ми разом творимо реальний зв'язок, який включає і нас, і Бога. Зі свого боку, у вірі Бог представляє себе як трійцю. У любові Він звертається до нас, щоб дати нам спасіння. У надії перебуває з нами, ведучи до спасіння. З нашого боку, віра – це довіра до Бога, особисті стосунки з Ним та віра в Бога, визнання Його існування і віра Богу, визнавання Його слів, тобто депозиту віри за правду. Якщо йдеться про любов до Бога, то це бажання бути з Ним. Надія ж – перебування у вірі та любові. Усьому цьому заважають різні внутрішні чиновники. Звернімося знову до катехизму. Наслідки первородного гріха та всіх особистих гріхів людей спричиняють у світі, узятому як одне ціле, стан гріховності, який може бути визначений словами святого Івана як гріх світу, Івана один двадцять дев'ять. Цей вираз окреслює також негативний вплив, що його мають на людей суспільні умови та суспільні структури, які є плодом людських гріхів. Ця трагічна ситуація у світі, який увесь лежить в лихому, перетворює життя людини в боротьбу. Прикладом гріха світу може бути фірма, працівники якої продають браковану продукцію, знаючи про це. Сатана намагається через гріх світу, а іноді навіть безпосередньо відділити нас від Бога. Маючи доступ до нашої уяви, він не може, наприклад, підсувати нам безбожні або непристойні образи, очікуючи, що ми їх зрештою приймемо.
Боротьба волі та розуму. Звісно, як вільні люди, ми не мусимо цього робити. І з Божою поміччю протиставатимемо спокусі. Оскільки боротьба, про яку йдеться, духовна, то треба зазначити, що вона відбувається в межах людського розуму, розуму та волі. Саме у ньому виникають рішення піддатися своїй слабкості або протистояти їй. Надзвичайний приклад – це мученики, які долали страх смерті. Він виникає саме з людської слабкості. Допомагає в цьому внутрішньому зміцненні, звісно, Бог. Але ми також маємо допомогти самі собі, допомогти, вибираючи відповідні засоби. Насамперед, дорогі мої, це таїнства, зокрема сповіді. Адже найбільш напружену духовну боротьбу ми ведемо після кожного навернення, яким саме є сповідь. Також може допомогти відповідна література, як давня різних отців, вчителів церкви та церковних письменників, так як і нова, наприклад, «Слухаємо Слово Боже» Яна Беня, тритомник видавництва Святого Павла українською мовою. Ця поміч полягає хоча б у тому, що підказують нам стиль життя, який допомагає долати труднощі, що заважають нашим стосункам з Богом. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар, уділю вам благословення і поставте лайк чи дизлайк, пальчик вверх, пальчик вниз, але поставте. Це дуже важливо. Слава Ісусу Христу!